Глава 8. Карма. Суть карми. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас, прекрасні душі, які наважились на дійсно героїчну справу – втілення на землі. Ви створюєте нову якість матерії та нову якість духа. У результаті ви створюєте новий світ, аналогів якому більше немає ніде. Ви з'єднуєте небо та землю. Ви створюєте рай у матеріальному світі, підвищуючи вібрації матерії до божественних рівнів. Вам це вдається, і це грандіозно. Один із механізмів, які допомагають вам робити вашу роботу найкраще, у вас отримав назву карми. Найчастіше зустрічається неправильне тлумачення цього поняття. Ви звикли наділяти слово карма негативним змістом. Іноді ви навіть розглядаєте карму як відплату за минулі помилки. Дорогі, карма – це не відплата, вас ніхто не карає, і у всесвіті, створеному люблячим Богом, просто не могла виникнути система, яка передбачає засудження та покарання. Не буває поганої карми чи хорошої карми. Карма – це рушійна сила вашого розвитку. Карма – це механізм, що допомагає вашому руху до світла та очищення минулого. Ви всі, абсолютно всі протягом усіх своїх втілень були рухомі кармою. Причому це дуже потужний двигун. Кармічний механізм захоплює та не відпускає вас. Карма записана у ваших хроніках Акаші, а значить у вашій ДНК. Тому вона така сильна і невідворотна. Але цього не треба лякатися. Це потрібно прийняти з усвідомленістю та вдячністю. І тоді ви зможете зробити так, щоб карма працювала вам на благо. Адже вона й покликана працювати вам на благо. Механізм карми. Механізм карми включає три основні складові. Перша – досвід, який ви отримали в минулому. Друга – ваша емоційна реакція на цей досвід. І третя – події та обставини, що створюються цією емоційною реакцією. Таким чином ви бачите, що карма – це не покарання. І навіть не можна сказати, що карма – це причинно-наслідковий зв'язок між подіями минулого, сьогодення та майбутнього. Тому що наслідки створюються не подіями як такими. Наслідки створюються вашою емоційною реакцією.
Адже ви знаєте, що ваші емоції – це сила, яка створює ваш завтрашній день. Іноді ваші емоційні реакції такі, що ви створюєте собі не те, чого вам хотілося б. Якщо це були негативні емоції, вони починають відтворювати ті події або аналогічні їм, на які ви колись відреагували таким чином. І поки ви не зробите щось із цими реакціями, а саме не зміните їх, минулий досвід повторюватиметься знову і знову. Ви знаєте, як це буває. У вашому житті трапляються якісь неприємні речі, і вони повторюються знову і знову. І ви так звикаєте до них, що починаєте вважати їх своєю долею. Багато хто з вас звикли думати, що доля зумовлена, але насправді зумовленість тут ні до чого. Насправді ви просто дотримуєтеся звичного шаблону, який виник як наслідок вашої емоційної реакції на минулий досвід. Більшість людей не здогадується, що змінивши цю емоційну реакцію, вони назавжди скасують звичний шаблон, і їм не потрібно буде знову і знову стикатися з неприємними речами у своєму житті. Карма невідворотна тільки до тих пір, поки ви нічого не робите для її зміни. Вона невідворотна, але це не означає, що її не можна змінити. Вона невідворотна лише для того, щоб знову і знову підштовхувати вас до цих змін. Дорогі, ми знаємо, що це важко, тому що кармічні шаблони подібні до магнітів, які притягують вас знову і знову. Коли ви примагнітилися до однієї наїждженої колії, колії звичних реакцій та звичних дій, вибратися звідти буває нелегко, і тому потрібні додаткові зусилля, отже, додаткові джерела сили. Щоб отримати доступ до цих джерел, потрібні зміни у свідомості. Потрібно усвідомити свою божественну суть і почати жити, діяти, реагувати як дух. Тоді у вас з'явиться сила, закладена у вашій божественності. Тоді ви зможете змінити карму і навіть обнулити її. Ви вже знаєте, що це вимагає грандіозної перебудови вашої істоти. По суті, ви стаєте іншою людиною, коли встаєте на шлях духа і набуваєте божественної усвідомленості. Така перебудова і є ціль, до якої веде вас карма.
Це шлях просвітлення. Це непростий шлях, але той, хто знайшов його, отримує нагороду – свободу від карми. Тепер він може сам вибирати свою колію, будь-яку колію, тому що його не притягує як магнітом до колишніх неприємностей та тих справ, які давно є для нього тягарем. Дорогі, деяким із вас ця свобода також важка, особливо спочатку. Ви опиняєтеся в стані невизначеності, тому можете відчувати розгубленість. Ви не знаєте, що тепер робити. Карма вела вас звичною дорогою, і ця дорога навіть могла стати для вас комфортною, хоч і була пов'язана з чимось не дуже приємним. Але ви воліли жити у звичній обстановці, ніж щось міняти. Майте на увазі, що звільнення від карми пов'язане зі зміною звичної ситуації. Зникнуть звичні шаблони, які для деяких з вас вже стали чимось таким, без чого ви не мислите свого життя. Але не бійтеся невизначеності, що виникне як наслідок. Пам'ятайте, що Бог і ангели тримають вас за руки, поки ви перебуваєте в цій невизначеності. І Дух вже приготував для вас найкращі можливості, які вам недоступні, поки ви рухомі кармою. Кармічні події та наслідки. Що змінюється зі звільненням від карми? Насамперед змінюються ваші взаємини з людьми, тому що карма – це не те, що створюється самотужки. Карму ви створюєте разом з іншими людьми. Існує три основні типи кармічних подій. Перший. Ви виявляли насильство по відношенню до інших людей або були жертвами насильства. Другий. Ви ображали інших людей або інші ображали вас. І третій. Ви робили щось таке, наслідки чого завдали шкоди іншим людям, або ви самі постраждали від наслідків дій інших. Більшість із вас втілюється постійно в одній і тій же групі людей. Можливо, ви іноді відчуваєте, що знаєте ваших близьких вже дуже давно, начебто знайомі не одне життя. Це так і є, дорогі. Ви не випадково разом. Змінюються ваші ролі, але суть стосунків колишня. Ваш батько міг бути колись вашим сином, ваш онук – вашим дідусем, а ваша мати – вашою сестрою.
Поки вас пов'язують кармічні зв'язки, ви проходите все разом, щоб знову і знову робити спроби вирішити старі проблеми та змінити кармічні шаблони. Як це працює? Наприклад, у минулому втіленні хтось із ваших близьких непорядно повівся по відношенню до вас. Ви образилися. Таким чином, мала місце подія, чиясь непорядна поведінка і ваша емоційна реакція у вигляді образи. Ця емоційна реакція і стала тим кармічним шаблоном, який затягуватиме вас у свою колію знову і знову. І цей кривдник знову прийде у ваше життя і буде так само непорядно поводитися по відношенню до вас. Навіщо? Для того, щоб ви щось зробили зі своєю емоційною реакцією, змінили її. Так, це відбувається саме так. Якщо вас ображали, ви ображатиметеся знову і знову. Якщо ви ображали, ви ображатимете знову і знову. Ви розумієте, що це зовсім не схоже на механізм відплати. Багатьом із вас це навіть видається несправедливим. Ви кажете, але, Крайоне, було б правильніше, щоб кривдник у наступному втіленні виступав у ролі того, кого кривдять, щоб він сам відчув біль і страждання тих, що до кого чинив погано. Дорогі, така концепція зміни ролей досить популярна у вас, але вона хибна. Ви не міняєтеся ролями. У кожному наступному втіленні ви живете та дієте саме так, як звикли у попередніх втіленнях. Так працює кармічний шаблон. Він затягує вас на уторовані дороги, і ви повторюватимете одне й те саме доти, доки не приймете усвідомленого рішення звільнитися від карми. Крайоне, щось тут не так. Якщо скривдженому може набриднути страждати від образи, і він ухвалить рішення змінити свої реакції, то навіщо це робити кривднику? Він же не страждає сам, а лише завдає страждання іншим. Дорогі, ви впевнені, що кривдник не створює небажаних наслідків для себе своєю поведінкою? Ви впевнені, що з ним не відбувається нічого такого, що могло б змусити його страждати?
По-перше, кривдник і скривджений часто живуть в одній людині. Він ображає вас, а його ображає хтось сильніший. По-друге, подібне притягується подібним. Якщо людина виявляє насильство, вона сама може стати жертвою насильства. І не в наступному, а вже в цьому втіленні. І це відбувається навіть без впливу кармічного механізму. Просто якщо одна людина вбиває інших людей, велика ймовірність, що хтось, захищаючись, уб'є її саму. Або близькі вбитого вб'ють його з помсти. А якщо йдеться про війну чи збройні конфлікти, то смерть завжди тягне за собою інші смерті. Тому і кривдник може отримувати попередження про те, що його поведінка не йде йому на користь, і він може замислитися над тим, щоб змінитися. Але частіше трапляється так, що до цих змін підштовхує його поведінка того, кого він ображає. Карма – явище колективне. Оскільки карма – явище колективне і розгортається завжди між двома чи кількома людьми, і навіть між групами людей, поведінка одного завжди впливає на всіх. Існує дуже складна система таких взаємних впливів. Звільняючись від карми, ви завжди сприяєте тому, щоб інші люди стали на шлях зміни своїх кармічних шаблонів. Наприклад, ви втомилися страждати від образи. Це підштовхнуло вас на шлях духа, тому що ви почали шукати вихід, і ви відкрили в собі божественність, і ви поєдналися з джерелом любові всередині себе, і ви по-іншому подивилися на кривдника, як на таку ж божественну істоту, як і ви, але таку, що забула про свою божественність, а тому незбалансовану. І ви змогли поставитися до нього зі співчуттям і навіть з подякою за те, що він створює уроки у вашому житті, завдяки яким ви змогли пригадати, хто ви є. І ваша любов, ваше милосердя та співчуття створюють навколо вас таку стіну любові, через яку перестають проникати образи. І кривдник з подивом зауважує, що ви стали невразливими для нього. Він більше не отримує від вас колишньої реакції. Раніше він натискав на ту саму кнопку і отримував передбачувану реакцію, а тепер ця кнопка більше не працює. Що відбувається у результаті?
Він залишається віч-на-віч зі своїми діями і з тими енергіями, які раніше спрямовував на вас. Ви перестали приймати ці енергії, а отже йому самому доводиться мати з ними справу. Це зазвичай пов'язане з дуже дискомфортним станом. Уявіть собі людину, яка кинула м'яч, думаючи потрапити в іншого, але натомість м'яч відскочив від стіни і вдарив його по обличчю. Це, звичайно, дуже приблизна метафора. Проте кривдник, не отримуючи взагалі ніякої реакції від того, кого він хотів образити, почувається так, ніби він зробив щось погане з самим собою, від чого він впадає в розгубленість і збентеження, тому що відчуває, що потрапив у халепу. У результаті він або буде змушений змінити свою поведінку, або дасть вам спокій і шукатиме іншу жертву. Ви не несете за нього відповідальність. Він може поводитися так, як хоче. Але якщо завдяки вам він задумається про свою поведінку, значить ви не тільки змінили свою карму, але й допомогли в цьому іншому. Не обов'язково у ваше життя приходять саме ті, з ким ви разом створили карму в минулих втіленнях. Іноді приходять схожі. Ось чому деякі люди з'являються на вашому шляху лише епізодично, щоб нагадати про урок. Деякі з'являються епізодично, щоб посіяти насіння карми, відпрацьовувати яку ви вже будете з кимось іншим. Це дуже складна система з безліччю гравців, і ніщо в ній не випадково. Ніхто не з'являється у вашому житті випадково. Іноді той самий кармічний шаблон ви відпрацьовуєте протягом багатьох втілень. Це не означає, що всі ваші втілення неодмінно супроводжуються важкими подіями. Хоча карма й здається вам пов'язаною з обумовленістю, насправді це не так, тому що перед кожним втіленням ви самі вирішуєте, які саме кармічні шаблони будете відпрацьовувати цього разу. Іноді навіть даєте собі відпочинок від кармічної роботи. Тому, якщо ви бачите людину, яка живе дуже легко і благополучно, хоча не йде духовним шляхом, не заздріть їй. Це зовсім не обов'язково означає, що він має легку карму або він вирішив свої кармічні проблеми. Цілком ймовірно, що він прожив дуже тяжке минуле життя і вирішив дати собі відпочинок від карми на одне або два втілення, щоб потім повернутися до вирішення своїх складних завдань.
Карма – це механізм, що стрімко старіє. Дорогі, тепер я хочу сказати вам найважливішу річ про те, що стосується карми. У нових енергіях у вас з'явилися нові можливості роботи з нею. Якщо у старих енергіях ви витрачали безліч втілень на відпрацювання кармічних шаблонів, якщо це відпрацювання було пов'язано, як правило, з великими стражданнями, то тепер ви можете миттєво вирішити кармічні завдання, і для цього вам потрібно лише з'єднатися зі своєю божественністю та силою божественної любові змінити свої реакції. Але це ще не все. Ви можете просто обнулити свою карму. Кожен з вас має не один кармічний шаблон. Дехто вже проявив себе, а дехто тільки чекає своєї черги. Так от, ви можете скасувати навіть ту карму, яка ще не встигла виявитися. Тобто в якомусь із втілень була якась подія, яка викликала вашу емоційну реакцію, але аналогічні події поки що не почали розгортатися у вашому житті. Дорогі, вони й не почнуть розгортатися, якщо ви вже згадали, хто ви є, якщо ви вже здобули Бога всередині себе і почали сприймати світ і людей зі своєї божественності. Це неодмінно змінює ваші емоційні реакції, і карма більше не потрібна. Карма – це свого роду підштовхуючий механізм. Карма потрібна, щоб підштовхувати вас до просвітлення, до згадки вашого божественного «Я» і набуття контакту з ним. Але якщо ви вже, не чекаючи кармічних підштовхувань, здобули божественність у собі, карма вам більше не потрібна. Так, це так. Карма – механізм, який швидко застаріває. Він був незамінний у старих енергіях. У нових енергіях, коли дедалі більше людей приходять до Бога навіть без кармічних підштовхувань, актуальність карми швидко падає. Навіщо вам потрібна система, яка підштовхує вас до Бога, якщо ви приходите до Бога добровільно та усвідомлено без допомоги цієї системи? А якщо навіть ви прийшли до Бога за допомогою цієї системи, то її подальше розгортання не має жодного сенсу.
Карма виконала своє призначення, отже вона може бути обнулена. Але майте на увазі, що цього не станеться автоматично. Потрібний ваш намір. Чому? Тому що ви наділені вільною волею. І якщо ваша воля полягатиме в тому, щоб продовжувати жити за законами карми, навіть прийшовши до просвітлення, так і буде. Ви можете вирішити, що хочете й надалі проходити уроки, тому що рішення кармічних завдань робить вас сильнішими. Ви можете вирішити, що вам звичніше і зручніше залишатися в старих шаблонах, оскільки невизначеність і повна свобода поки що вас лякають. Як ви вирішите, так і буде. Це залежить лише від вас. Але якщо ви вирішите обнулити карму, вам досить просто висловити відповідний намір. І все. Причому зробити це достатньо лише один раз. Вашу карму буде обнулено. Це не означає, що всі кармічні уроки закінчаться миттєво. Вони можуть продовжуватися якийсь час, особливо якщо ви знову потраплятимете в пастки колишніх шаблонів і виявлятимете колишні емоції. Але у вас з'являться всі шанси розпочати наступне втілення з чистого аркуша, без карми. Так, дорогі, ви поступово відходите від такого поняття, як карма, і скоро відійдете зовсім. Таке ваше майбутнє, в якому не буде страждань, а будуть любов, світло, творення та свобода. З любов'ю, Крайон. Вправа обнулення карми. Якщо ви вирішили обнулити карму, тому що вважаєте, що вона виконала своє призначення і більше не потрібна вам для вашого подальшого зростання і розвитку, в спокійній обстановці, наодинці з собою, з'єднайтеся з вашим Божественним Я і скажіть вголос: Дорогий Дух, я висловлюю твердий непохитний намір на обнулення карми. Прошу скасувати дію всіх кармічних шаблонів і завершити всі незавершені кармічні завдання, отримані у всіх моїх втіленнях. Відтепер усі кармічні записи в моїх хроніках Акаші та в моїй ДНК стираються. Хай буде так.
Цей намір досить висловити один раз. Не сумнівайтеся, що він буде почутий і виконаний. Духу не потрібно повторювати одне і те ж двічі. Дія карми буде поступово слабшати. І якщо ви з'єдналися з вашим Божественним Я, то всі кармічні завдання, навіть ті, які ще не встигли проявитися, будуть скасовані назавжди. Афірмації на кожен день. Все, що відбувається зі мною, я зустрічаю з божественною любов'ю і вдячністю. У любові Бога я невразливий для образ і всіх інших кармічних впливів. У мене достатньо сили, щоб звільнитися від карми, і зараз я роблю це. Я дякую всім тим, з ким разом ми створювали кармічні завдання, адже саме завдяки їм я став тим, хто я є, і прийшов до світла та любові Бога. Я гідний свободи, я гідний права самому вибирати свої шляхи у житті, як і всі свої заняття та життєві завдання. Я сам створюю події свого життя і роблю це за своєю власною вільною волею. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.